Завдання було поставлено максимально оптимізуватися, тобто всі процеси таким чином, щоб запустити завод без жодних ризиків по безпеці і по якості настільки швидко, наскільки це можливо. І ми запустили завод через 2,5 місяці. Що означає через два запустили? Ми розпочали перші варки. Тобто всі інші процеси, вони ще по відновленню накладувалися, але вони не заважали головному. Тобто, з чого починається те, що я розповідав, що вариться пиво, яке відстоюється, бродиться, відстоюється, готується, це вимірюється тижнями. А потім воно стає готовим для його пакування, відповідно, тоді запускається процес пакування. Воно пакується в відділі пакування і передається в логістику. Тобто у нас зміщені були процеси, в тому числі і склад основний, який був зруйнований, був залучений підрядник, і ми його оптимізували таким чином, що ми вже запускали варки пиво у відділення поваріння, яке ви сьогодні бачили. Проте пакування ремонтувалось і склад ще відновлювався. І ми встигли зробити всі необхідні дії для того, щоб перші варки успішно були проведені через 2,5 місяці після прийняття рішення, і, відповідно, всі наступні процеси відбувалися без затримок. Всередині січня було прийнято рішення акціонерами про згоду фінансування заводу на його відновлення, а вже в перші числа квітня ми почали варити пиво. А лінійка продукції, вона діє рівно та сама, що було і до, навіть з одним невеличким плюсом, я вам зараз скажу. Тобто це основні наші бренди. Янтар – основний бренд. До нього також ми льємо чернігівські сорти, чернігівське світле, чернігівське біле і чернігівське білоніч. І, до речі, чернігівське білоніч у нас є унікальним. Мається на увазі, що тільки наш завод виробляє, тобто варить і розливає цей бренд, це пиво в принципі. А крім цього, також брендами, які ми виробляємо локально, є Рогань традиційна, як ви по назві розумієте, це Рогань, це також спадкове типа, пиво з Харкова, а там вся лінійка локальних брендів Рогань називається. І от один із цієї лінійки традиційна ми також наливаємо. Також хочу додати, що не задовго, буквально там за лічені місяці до війни, ми запустили, додали до нашої лінійки бренд такий, як Титан, може ви бачите. Це Титан, це на заміну міцних сортів, які раніше були. Тобто вони з підвищенням вмістом алкоголю. Вот. І нова в лінійку наш новий сорт додається, це чернігівський лайт. Воно з зменшеним алкоголем порівняно з основним чернігівським, хоча по смакових якостях не поступається. Тобто це для любителів більш м'яких, легких сортів в плані алкоголю. Вот. Але ще ми тільки збираємось, він стоїть у нас в планах і, можливо, навіть в цьому місяці у нас почнуться вже перші варки цього нового сорту чернігівське лайт.